У триста тридцять четвертому році до нашої ери македонський цар Александр Великий на чолі війська вдерся у Перську імперію. Протягом наступних трьох років він завдав персам ряд серйозних поразок, а також захопив величезні території на сході. Вирішальна битва сталася при Гавгамелах у жовтні триста тридцять першого року до нашої ери. У ній македонський цар дощенту розбив перську армію царя Дарія третього. Після цього колись могутня Перська імперія припинила своє існування. Проте у тому ж році македоняни зазнали страшної поразки. І не від персів, а від скіфів, які знищили македонське військо полководця Зопіріона біля стін Ольвії на території сучасної України. На фоні блискучих успіхів Олександра розгром Зопіріона виглядає чорною плямою на історії Македонської імперії, а також її непереможної армії. Тому не дивно, що про цю кампанію ще в античні часи майже не згадували. Ще пак, у той час як Олександр громить колись непереможних персів, військо на чолі з одним, яке очолював один з його полководців, зазнало поразки від якихось дикунів скіфів. Скіфи, ті вояки зі степу, які пили кров переможених ворогів. Ну, звісно, що античним історикам та й пізнішим авторам теж було якось не дуже цікаво згадувати про ці події. Ну і взагалі сам похід Зопіріона на фоні взагалі всіх кампаній Олександра якось не вписується. Тому що і досі історики ламають голову над тим, чому Зопіріон здійснив цей похід в район Ольвії. Існує декілька версій причини цієї македонської кампанії. Перша версія. Вирушаючи у Персію, Олександр залишив намісником Македонії старого полководця Антипатра. Йому випали серйозні завдання. Антипатр мав тримати в покорі Елладу, відбивати атаки фракійців та іллірійців і боротися з опозицією всередині самої Македонії. Продовжуючи політику Філіпа і Олександра, Антипатр вирішив завершити підкорення останніх незалежних грецьких полісів. До них у тому числі належали Ольвія, Тіра, Херсонес та ряд інших полісів у північному Причорномор'ї. Тим паче вони мали дуже важливе економічне значення, адже і Ольвія, і Херсонес, і Тіра, і далеке Боспорське царство, вони ж постачали в Елладу причорноморський хліб. Тому, захопивши ці колонії, Антипатр міг також тиснути і на міста вже в самій Греції. Адже якщо ті захочуть, до прикладу, бунтувати проти македонян, то македонський воєначальник міг доволі просто легко їх зупинити, просто перекривши шляхи постачання хліба з північного Причорномор'я. Друга версія. Плануючи кампанію проти Персії, Олександр вирішив завдати по ворогу два удари. Головний він завдавав особисто на чолі своєї армії через Малу Азію. Проте також полководець вирішив відправити частину свого війська в обхід Чорного моря, щоб його війська вийшли до Персії у тил через Кавказ. На мою думку, це ну, фактично фантастична версія, Тим паче, ну що знав Олександр про, взагалі, про якісь шляхи, там, як обійти Чорне море з півночі. Греки на той час знали, що там скіфи живуть, знали трошки, що там річки протікають, ну, Дон, Дніпро, ну, звісно, вони по-грецьки називали. Ну, я думаю, що навряд чи ця версія має право на життя. Ну, занадто це виглядає, ну, фантастично. Тим паче, ну, добре, давайте подумаємо, що дійсно так могло бути. Але ж навряд чи та армія, яка би йшла в обхід Чорного моря, вона змогла би вчасно вийти до Персії через Кавказ. Ну і тим паче їй довелося б якраз і Кавказькі гори навряд чи б вона просто перейшла. Це пізніше Ганнібал перейшов Альпи під час війни з римлянами. А от навряд чи якась там відносно невелика македонська армія могла переправитися через Кавказ на сто років раніше за Ганнібала. Хоча, звісно, ну, все одно я вважаю, що ця версія, ну, максимально фантастична і неправдоподібна. Третя версія максимально банальна. Згідно неї, полководець Зопіріон, який був намісником Фракії, просто вирішив е, самовільно здійснити похід на Ольвію, щоб зрівнятися у славі з Олександром. Або навпаки, Антипатр заздрив успіхам Олександра і тому вирішив здійснити невелику переможну війну. Ну і вирішив захопити грецькі поліси у північному Причорномор'ї. Ну і начебто в, в, таки, в такому випадку, що Зопіріону, що Антипатру, ці грецькі колонії здавалися слабкою мішенню, і здавалося, що македоняни достатньо легко завоюють ці міста. Або навіть взагалі ці грецькі колонії не будуть чинити жодного опору, просто злякаються непереможних македонських воїнів і піднімуть білі прапори. Звісно, ви можете задати запитання, а як, хіба Антипатр та Зопіріон не враховували фактор скіфів? Хіба вони не враховували, що їм треба буде йти до Ольвії через землі, які заселяли скіфи? Скоріше за все, македоняни просто недооцінили скіфів, скіфів, тому що ще Філіп Македонський, Філіп другий Македонський, розбив скіфського царя Атея. Це сталося приблизно у триста тридцять дев'ятому році до нашої ери. На той момент скіфи були надзвичайно сильними, тому що Атей на чолі своїх племен взагалі вдирався спокійно у Фракію і неодноразово громив македонські війська. Проте Філіп, зібравши усі сили, зміг завдати поразки володарю скіфів, а сам скіфський цар загинув у битві. Після цього скіфи, зазнавши достатньо серйозних втрат, були змушені відступати за Дунай. Тому македоняни вважали, що скіфські племена уже більше не загрожують їм і не представляють якоїсь серйозної небезпеки. А що ж у цей час робили мешканці грецьких полісів у північному Причорномор'ї? На жаль, інформації доволі мало. Відомо лише, що, наприклад, Херсонес намагався лавірувати і намагався якось рухатися у фарватері македонської політики. Керівництво цього міста намагалося співпрацювати з македонянами, і фактично це стратегічно важливе місто у Криму македоняни могли захопити без бою.
Щодо Ольвії, то в цьому місті станом на триста тридцять перший рік до нашої ери були серйозні внутрішні конфлікти. Як і в багатьох інших грецьких полісів, ну це доволі стандартна була історія, в Ольвії назрівав конфлікт між кредиторами і боржниками. Через це у місті була, як я вже сказав, внутрішня нестабільність. Суспільство було розколоте. Крім того, існувала загроза повстання рабів. Щодо Тіри інформації доволі мало. Враховуючи те, що македоняни згодом достатньо легко захопили це місто, скоріше за все, у цьому місті ніхто навіть не думав про те, як організувати опір македонським завойовникам. Навесні триста тридцять першого року до нашої ери тридцятип'ятитисячне македонське військо переправилося через Дунай і рушило на північ уздовж Чорного моря. Крім македонян і греків, у війську було чимало фракійців, яких колись підкорив Філіп Другий. Очолював армію намісник Фракії Зопіріон. Це був досвідчений воєначальник, ветеран походів Філіпа, який мав велику довіру з боку Олександра і Антипатра. Про похід Зопіріона ми дізнаємося завдяки напису на честь правителя Ольвії Калініка, а також археологічним знахідкам в районі самого міста. Нагадаю, що це зараз Миколаївська область. Отже, спершу похід Зопіріона ішов успішно. Македонське військо змогло фактично без бою захопити місто Тіру. Далі македоняни рушили у бік Ольвії. Як я вже казав, ситуація у цьому місті була складною, через те, що там назрівав конфлікт між кредиторами і боржниками. Також у місті були і зрадники, які були готові продати незалежність свого міста македонським завойовникам. Армія Зопіріона підійшла до стін Ольвії та почала облогу. Проте захисники міста змогли відбити перший штурм. Згодом мешканці міста об'єдналися навколо боротьби проти спільного ворога. Правителем Ольвії було обрано відомого у місті політика Калініка. Він і став керівником оборони міста. Щоб зберегти незалежність Ольвії, Калінік пішов на дуже радикальні заходи. Зокрема, він надав права громадянства усім тим мешканцям Ольвії, які раніше його не мали. Також він звільнив з рабства рабів і дав їм свободу, а також зробив їх громадянами міста. Таким чином він збільшив кількість захисників Ольвії. Також Калінік зміг достатньо грамотно вести фінансову політику. Він увів загальний для всіх мешканців міста податок і таким чином державна скарбниця мала достатньо коштів для оборони. Ці кошти потім добряче ще знадобилися ольвіополітам, тому що завдяки цим грошам вони змогли найняти собі на допомогу скіфів, тому що, ну, скажімо чесно, звісно, скіфи розуміли загрозу з боку македонян, але ще й гроші від мешканців Ольвії, ну, це стало вирішальним аргументом, чому скіфи кинулися на допомогу цьому обложеному місту. Крім цих заходів, Калінік ще й вів боротьбу проти зрадників.
Як я вже говорив вище, в Ольвії була частина мешканців, яка хотіла, щоб місто перейшло під владу македонян. Проте новий правитель зміг арештувати всіх змовників, і за його наказом вони були жорстоко страчені. Після цього ніхто в Ольвії навіть і не заїкався про те, щоб здати місто македонському полководцю Зопіріону. Калінік уклав союз із скіфами, і незабаром величезне скіфське військо підійшло до стін Ольвії. Зопіріон злякався і, побачивши число, чисельну перевагу противника, наказав відступати. Македонський полководець добре розумів, що скіфи можуть його під час відступу взяти, оточити і знищити. Тому Зопіріон наказав своїм військам відступати морем. Його воїни сіли на кораблі і почали пливти уздовж узбережжя Чорного моря. Проте незабаром сталася дуже серйозна буря, яка знищила чимало кораблів. Вцілілі македоняни були змушені висадитися на суші і вже по суші продовжувати відступ до Дунаю. І тут під час цього відступу, як і очікувалося, скіфи напали на македонян і повністю знищили їхнє військо. Нещасний Зопіріон, ну хоч який він нещасний, просто невдаха Зопіріон був убитий. Таким чином, уся македонська кампанія у північному Причорномор'ї закінчилася нищівною поразкою. Дізнавшись про цю катастрофу, Олександр оголосив у своїй армії, яка тоді вже перебувала у глибині Персії, трьохденний траур. Антипатр теж був шокований розгромом армії Зопіріона. Поразка Зопіріона суттєво похитнула становище македонян в Елладі. І через це незабаром навіть там почалися певні заворушення греків проти македонського панування. Всі зрозуміли, що македоняни зовсім не непереможні, що якщо їх якісь там скіфи розбили, то значить їх можуть розбити і горді елліни. Що ж стосується Калініка, то вдячні ольвіополіти поставили на його честь статую. Ну а біля цієї статуї було розміщено напис, завдяки якому ми і знаємо про подробиці походу Зопіріона. Цей напис знайшли археологи у минулому столітті під час розкопок Ольвії. Ну і там детально якраз повідомляється все те, про що я говорив вище. Тобто усі заходи, які Калінік робив для того, щоб втримати Ольвію і відбити македонський наступ. Розбивши Зопіріона, скіфи дісталися аж до Дунаю. Проте вони не стали вторгатися у Фракію. Виявилося, що скіфські вожді не агресивні, вони не мають взагалі якихось планів захоплювати чужі землі. Тому незабаром вони повернулися додому. Що ж стосується того, що далі було в у Фракії, зокрема після поразки Зопіріона, то там місцеві фракійські племена підняли повстання, і частина Фракії змогла визволитися з-під влади македонян. Антипатр так і не зміг остаточно придушити це фракійське повстання. Розгром скіфами і жителями Ольвії походу Зопіріона є дуже цікавим епізодом історії давньої історії України. На жаль, про цю кампанію в нас достатньо мало говорять.
Звісно, ну, набагато яскравішою здається історія, коли скіфи розбили самого перського царя Дарія Великого. Цілого царя розбили, а тут всього-навсього якийсь там полководець, один з десятка полководців, які були в Олександра. Проте це теж достатньо така серйозна подія, яка мала все ж таки достатньо серйозні наслідки і для Македонії, і для Фракії, і для Ольвії, та й для, та й взагалі для всього північного Причорномор'я, для всього причорноморського регіону. Тому я вважаю, що потрібно більше говорити про цю подію, та й взагалі про інші події давньої історії України, середньовічної, та й взагалі всієї історії України. Я дивуюся, чому навіть у нас в Україні немає ні якихось там ні фільмів, ні документальних, там, художніх фільмів, чи якихось там книг, не знаю, якихось серйозних статей, там, науково-популярних праць про взагалі ці події, і про розгром скіфами царя Дарія, і про перемогу скіфів і ольвіополітів над Зопіріоном. Це ж, ну, вибачте, ну, це ж показує, що у нас в античні часи на території України теж відбувалися різноманітні історичні процеси, що е, територія наших земель ще тоді була включена взагалі в усі ці загальносвітові процеси, що тут теж відбувалися достатньо серйозні битви, різноманітні кампанії, які мали величезний вплив на історію. Тому я вважаю, що про це треба частіше говорити. Сподіваюсь, не знаю, можливо, колись навіть художній фільм чи навіть серіал буде знято про це. Ну, на жаль, поки що фінансування є в нашої держави лише на телемарафон та на різні прожекти. Ні, звісно, я не говорю, що під час війни треба там знімати, там, вкладати величезні кошти у фільми. Ну, після війни принаймні. Це ж теж якраз був би, ну, вибачте, ну, скіфи фактично, ну, не можна сказати, що вони там прямо предки українців, але ж, вибачте, ну, в кожному з українців тече якась та грамина і тече скіфської крові. Вони все ж таки впливали на етногенез українців. Тому певною мірою це теж наші предки. І ми маємо пам'ятати про їхні перемоги, надихатися їхніми перемогами під час нашої теперішньої війни проти російських окупантів. А що ви, дорогі друзі, думаєте про похід Зопіріона? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пропонуйте теми для висвітлення. На все добре, до побачення.